Насправді хочеться розпочати, що своїм відчуттям в статусі народного депутата загальне враження: не хочу бути депутатом. Чому? Тому що ті геніальні ідеї, прості насправді, які написані природою, не законом, не людьми, а природою, не впроваджуються сьогодні ні Президентом, ні Прем'єр-міністром. Ми говоримо про подолання корупції, нічого для цього не робимо. Ми говоримо слово "реформи" і не бачимо за цим словом жодного змісту. Ми говоримо про прості інструменти впровадження відкритості влади. Це відкриті бюджети онлайн, онлайн витрачання коштів державних, коштів органів місцевого самоврядування, коштів державних підприємств, коштів казенних підприємств. Ми говоримо про проведення онлайн-тендерів на закупівлю та продаж державного майна і майна державних підприємств. Ми говоримо про відкриті конкурси на призначення керівників державних підприємств. Ми говоримо про загальні тенденції відкритості реєстрів права власності. Ми говоримо про створення врешті-решт на єдиній програмній платформі Державного демографічного реєстру, куди будуть включатися і мобілізаційний резерв, і резерв, і реєстр права власності, і інші реєстри, які б задовільняли повністю систему державного управління в знанні інформації про особу. Цих інструментів чомусь ми не розглядаємо і не запроваджуємо. Але ж ці інструменти – єдиний шлях до успішності і Кабміну, і Президента України. Декілька цікавих фактів з того, що ми зараз бачимо, якщо говорити про кадрову політику, це от небажання бачити можливості в призначеннях кваліфікованих людей. Чомусь оця тенденція призначення своїх, призначення з Рошену, призначення людей, яких я знаю, все-таки переважує над державницькою позицією людей. Чомусь е, повноваження Фонду державного майна, зокрема, дозволяють зараз заблокувати навіть е, оренду, оренду криші, наприклад, даху державного підприємства для встановлення е, антени мобільного оператора. Тобто до абсурду доходить, але ми не хочемо нічого змінювати. Це причинно-наслідковий зв'язок. Причинно-наслідковий зв'язок, в моєму розумінні, це розуміння того, що ті люди, які сьогодні крадуть, які сьогодні призначають своїх замість кваліфікованих, це люди, які мають дотик до вбивств на Майдані, вбивств в Криму і вбивств на сході України. Цей причинно-наслідковий зв'язок в короткій відповіді, який я, яку я почув від самих людей. Вони часто запитують, чому ведуть себе так керівники.
Прошу, тридцять секунд завершити.
десять секунд, з вашого дозволу. Люди сказали геніальну відповідь. Люди говорять, тому що президент і прем'єр нічого не втратили на Майдані. Тобто їм не відірвало руку, вони не втратили бізнес, вони не ховали своїх найближчих друзів. Саме тому вони дозволяють собі так поводити. Я закликаю бути уважними до нашої історичної правди, до нашого історичного минулого. Люди на Майдані вимагали змін. І ці зміни полягають у відкритості влади.
Дякую.